Всім привіт! Я розповім вам, яка найвища статуя на європейському континенті. А ти підпишись. А ви знали, що найвища статуя на європейському континенті в Україні? Це батьківщина мати в Києві. Вона 102 метри. Більше, ніж в Нью-Йорці. Її почали будувати ще на День перемоги 9 травня 1981 році. Спочатку вважали, що буде золотий колір, щоб ця статуя сяяла на сонці, а потім передумали. Зробили сірий колір. Увага! Це частина перша. Дякуємо за перегляд, за те, що ви мене слухали. А я вам розповідав, яка найвища статуя на європейському континенті. До побачення! До нових зустрічей!